Чим відрізняються зрілі стосунки від незрілих? Справа в тому, що в незрілих стосунках ви шукаєте людину, яка залікує ваші рани, які виникли в результаті того, що ви могли недоотримати щось від значимих людей, наприклад, безпечності, прийняття, турботи, уваги. І тоді, коли ви починаєте вибудовувати нові стосунки, ви починаєте проєктувати на ці стосунки невиконані оці потреби з минулого, тобто ви починаєте щось очікувати. І, звісно, ці стосунки стають більш символічними, тобто ви наділяєте партнера, який знаходиться біля вас, символом мами або тата, або ще якоїсь іншої людини, яка вам щось не додала. І якщо ви не отримуєте те, що ви хочете, то ваша реакція вона може бути просто катастрофічна, тому що це тригерить вашу минулу біль. Як результат, це призводить до конфліктів. Інший сценарій – це коли ви намагаєтесь в стосунках постійно віддавати, жертвувати собою для того, щоб все ж таки отримати те, чого вам бракувало, відчуття цінності, підтвердження того, що ви маєте цінність. Зрілі стосунки – це коли ви починаєте помічати власну біль, власні рани та не дозволяти їм впливати на ваші рішення в стосунках. В якомусь розумінні ви поступово починаєте виходити із символічних відносин, де ви проєктували на партнера власні нереалізовані очікування, потреби, сценарії певні. Ви починаєте вибудовувати суб'єктивні стосунки. Це коли та вся ширма минулого падає, і ви нарешті помічаєте людину із власними кордонами, із власним досвідом, із власними теж ранами. Ви також помічаєте це все в собі. І чим більш якісніше ви починаєте помічати власні досвіди минулого, тим більше у вас виникає свобода на них впливати. І, звісно, ви починаєте усвідомлювати, що відповідальність за вирішення цього травматичного досвіду – це ваша відповідальність, це ваша робота. І найголовніше, ви починаєте усвідомлювати, розуміти, що інша людина вас не врятує. Це ваша відповідальність.